Окупанти атакували населені пункти Харківщини. Зведення від О В А за добу.
шістнадцята сорок п'ять, Куп'янський район, Дворічанська територіальна громада, село Кутьківка. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню зруйновано будівлю навчального закладу. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано тридцять шість людей.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу. Так, піротехніки продовжують розмінування території там, де це можливо. Гектар за гектаром обстежують територію, знищуючи небезпечні предмети.
Протягом доби з одинадцятого по дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес здійснили двадцять оперативних виїздів, з яких три на ліквідацію пожеж, вісім на допомогу населенню, дев'ять інші виїзди. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто двадцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
одинадцятого грудня російські військові застосували проти цивільного населення Харківщини ер ес зе ве еф пі ві-дрони. одинадцятого грудня село Куп'янськ-Вузловий, дев'ята п'ятдесят два, тип зброї встановлюється. Внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа в житловому будинку, без постраждалих. Місто Куп'янськ, п'ятнадцята нуль п'ять, еф пі ві-дрон, без руйнувань та постраждалих. Село Кутьківка, Куп'янський район, шістнадцята п'ятнадцять, тип зброї встановлюється. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приміщення навчального закладу. одинадцятого грудня поліцейські здійснили п'ять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про сім кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових ер еф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. одинадцятого грудня силами поліції з небезпечних районів евакуйовано п'ятнадцять людей. Куп'янський район шість, Чугуївський район чотири, Ізюмський район п'ять.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи шість разів без успіху штурмували позиції українських підрозділів в районах населених пунктів Глибока, Липці, Стариця та Вовчанськ. чотирнадцять разів ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку, в районах Западного, Піщаного, Лозової та Загризового. Наразі точаться три боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.